Вітаю всіх, хто з нами. Я Ірина Стрижка і це UAmediaHub – платформа для новин з усієї України. Пілотування F P V-дронів опановують у Чернівцях. У Полтаві зносять монумент російському цареві. У Бучі військовий вальсує на протезах. І про це все далі у випуску. Збірка дронів, їхнє налаштування та тренування F P V-польотів на симуляторах. Все це можна освоїти у Чернівцях. Там працює перша мобільна F P V-школа. Як саме готують майбутніх інструкторів та операторів до роботи в бойових умовах, дивіться у сюжеті журналістів каналу Сі чотири.
Розвертаємось, відразу даємо піч. Знову рівномірно заходимо у віконечко.
Це не комп'ютерна гра, а реальне тренування. Урок із керування дронами та ураження цілей. На заняттях у мобільній F P V-школі за допомогою сучасних симуляторів відтворюють бойові умови. Аліса Ротар – студентка факультету іноземних мов Чернівецького національного університету. Дівчина вирішила пройти навчання, бо цікавиться військовою справою та хоче краще зрозуміти свої можливості.
Ну, я знаю, що в мене ще немає там достатньо знань чи підготовки е, фізичної, але я вважаю, що е, цим мають цікавитися всі, тому що е, через те, що в нас е, все-таки війна в країні, я вважаю, що в будь-який момент потрібно бути готовими захистити себе і бути готовими якось е, стати в пригоді.
Вже другий день вчиться керувати безпілотником електрик Іван Ступак. Каже, це робити нескладно, бо володіє певними технічними навичками.
Все пояснюють доволі легкі, легкою мовою, що буде зрозуміло навіть людині, яка не має ніякої специфікації ні в дронах, ні в електриці. Для мене важливою перспективою цього курсу є сертифікат, який дає можливість навчатися вже на базі третьої окремої штурмової та її навчальних центрів на інші більш поглиблені спеціальності.
F P V-школа «Кілхаус» – ініціатива третьої окремої штурмової бригади. З перших днів повномасштабного вторгнення військові цього підрозділу боронять Україну на найгарячіших напрямках. Мобільну школу заснували нещодавно, але вона вже встигла побувати у кількох містах. Чернівці – п'яте.
В першу чергу ми працюємо із людьми індивідуально, з кожним, для того, щоб якнайкраще донести їм розуміння мікроконтролю, тобто роботи клавіатурою, саме із пультом керування, де потрібно вивчити, як тримати висоту, як робити правильно повороти, тобто випрацювати моторику. Те, що не купується, те, що проходиться через час напрацювання.
Навчання проводять двоє інструкторів. Курс триває шість днів і поєднує теорію з практикою. Від основ роботи F P V-дронів до реальних польотів і технічного обслуговування. Записатися може кожен охочий.
Можуть, звичайно, що мати більш схильність люди, котрі займалися геймери, мається на увазі, хто грав в приставки. От. Деякі люди, котрі, особливо молодшого віку, також мають схильність. У нас приходив хлопчина, йому близько тринадцяти років. Він, напевно, за години дві зміг навчитися всі вправи.
Військові кажуть, оператори дронів у Збройних силах потрібні не менше, ніж водії. Тож усі охочі можуть спробувати себе в цій справі та ближче познайомитися з F P V-технологіями у Чернівцях. Навчання триватиме впродовж травня. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У Полтаві зносять пам'ятник на честь російського царя. Монумент на місці відпочинку Петра Першого демонтують поетапно, частинами, аби зберегти його як витвір мистецтва. Яку цікаву знахідку фахівці виявили під час роботи та куди в подальшому відправиться пам'ятка, розкаже Іванна Дімова з каналу І Р Т.
Сьогодні почали зносити пам'ятник на місці відпочинку російського царя Петра Першого у Полтаві. Передувало цьому дослідження пам'ятки групою краєзнавців, істориків, архітекторів та інших фахівців, щоб зберегти її як витвір монументального мистецтва. Повний демонтаж пам'ятника займе близько двох днів, припускає виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Далі його передадуть на зберігання музею історії Полтавської битви.
Відповідно до документів, які розроблені реставраторами, краєзнавцями і музейниками, є визначений ряд елементів, які несуть мистецьку цінність тут. Відповідно, всі вони, це і е, ті частини, які для вас є зараз видимими, є ще там є ще кілька елементів, тому всі вони будуть переміщені до музею. А далі вже будуть здійснюватися роботи, які там необхідні для гідроізоляції самого граніта.
Першим зняли шолом. Усі його фрагменти музейники детально описали та обережно спакували в спеціальні ящики. Далі фахівці приступили до демонтажу щита. На ньому виявили вибитий герб Російської імперії – двоголового орла.
На щиті завжди герб зображується. Ну, тобто це традиція і Західної, Центральної Європи. В Східній Європі цю е, традицію, ну тоді, по суті, перейняли московити, вони намагалися прирівнятися, да? Чому взагалі ідеї імперії, розумієте, да? Тобто стати на рівних з західноєвропейськими, центральноєвропейськими державами.
Це просто йшла підготовка, ну як називаємо, креслення, да? Креслення фігури, яка планувалась сюди накласти.
Але в свій час фахівці, коли це все робили, і, і зрозуміли, що коли воно буде зверху, то його ніхто не буде спостерігати. І вкладають в це кошти, я так думаю, вирішили не робити цього.
Нагадаємо, відповідно до наказу Міністерства культури та інформаційної політики від тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року пам'ятник на місці відпочинку російського царя Петра Першого не підлягає внесенню до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Він офіційно визнаний елементом благоустрою без охоронного статусу.
Південна Корея та Одещина об'єднують зусилля для інвестування у розвиток регіону. Міжнародні партнери обговорили розвиток технопарків, модернізацію портів і логістичних вузлів Одещини, створення міжнародного транспортного хабу, участь Кореї у післявоєнному відновленні України. Американські канікули будуть у волинських школярів. Вже наприкінці червня вісімнадцятеро дітей з Луцької громади, батьки яких загинули, виконуючи бойове завдання чи вважаються безвісти зниклими, поїдуть відпочивати у Сполучені Штати Америки. Знімальна група телеканалу «Аверс» побувала на зустрічі із майбутніми мандрівниками та їхніми батьками.
Меморандум про встановлення відносин між Луцьком та містом Кент, штат Вашингтон, вже приніс свої плоди. Дітей радо зустрінуть на літніх канікулах в США. Зараз батьки та діти завітали на зустріч із представниками міської влади. Американські партнери, приймаюча сторона, присутні онлайн. Організаторка проєкту – українка, що в Америці вже двадцять три роки.
Ми розуміємо, що ми не можемо змінити ситуацію, але можемо бути е, такою причиною, е, таким місточком для того, щоб е, ця трагедія, яка прийшла в життя цих людей, ми могли якось їм допомогти хоч трішки, е, ну, якби, не можна так сказати, можливо, знаєте, перетворити на щось добре, але, ну, те, що ми можемо робити, робимо.
Організаторка каже, що вже більше ста дітей з України взяли участь в подорожі. А ще приємною новиною є те, що в місті Кент проживає десять тисяч українців. І саме українські сім'ї в Америці вже з нетерпінням чекають на дітей з Луцька.
Чудово, що сьогодні є така можливість для діток, по-перше, побувати в Сполучених Штатах, тому що потрапити дуже, дуже непросто, не просто відкрити візу, не просто полетіти, тому що переліт коштує грошей, але приймаюча сторона і проживання, і переліт, всі інші витрати приймає на себе. Тому дітки, батьки не будуть мати жодних витрат. Буде протягом трьох тижнів відбуватися їхня ця поїздка, доволі тривалий період часу.
Вони будуть жити і в таборі, будуть жити і в українських сім'ях, будуть мати можливість познайомитися там з новими друзями, якісь здобути нові враження, позитивні емоції. Хто знає трошки англійську мову, підтягнути англійську мову, тому що протягом трьох тижнів будуть спілкуватися англійською з носіями мови.
Вся подорож за рахунок проєкту. З кожною приймаючою сім'єю обов'язково познайомляться онлайн перед поїздкою на наступних організаційних зустрічах.
Ці дітки, які в нас їдуть, з вісімнадцяти дітей, одинадцять діток – це дітки наших загиблих героїв, і сім діток – це дітки героїв, які, на жаль, зникли безвісти.
На дітей чекає довга, але цікава дорога. Переліт літаком, чимало заходів, що заплановані для них приймаючою стороною та сім'ями, в яких діти будуть проживати. Олександра, учениця третього ліцею, ще ніколи не була за кордоном і з нетерпінням чекає на подорож.
На літаку раніше ніколи не літали?
Ні.
Які у вас очікування?
Ну, я очікую, що все, все буде добре. У мене блогер мій там любимий живе.
Як е, з англійською мовою?
В школі дуже погано, а я ходжу до репетитора. З репетитором все дуже добре.
Ну а зараз, коли ви дізнались, що є така можливість поїхати в Америку, це мотивує ще вчити мову?
Да, дуже сильно мотивує.
Все, за підручники взялась?
Да.
Це була перша зустріч. Попереду ще декілька, щоб і батьки, і діти, і місцева влада пересвідчились в тому, що всі три тижні будуть для майбутніх мандрівників незабутніми. Ольга Ганиш, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У Любимівській громаді Дніпровського району коштом благодійників відкрили шелтер. Там вже оселилися двадцять два евакуйовані мешканці Донеччини і прифронтових громад Синельниківщини. Загалом же тут можуть розміститися до півтори сотні людей. Громада допомагає переселенцям обжитися на новому місці. На Харківщині внаслідок російських обстрілів горять ліси. Площа пожежі перевищила дев'яносто гектарів. Загорілися лісові насадження біля Ізюма та Борової. Палає місцеве лісництво і ландшафтний парк Червонооскільського природно-заповідного фонду, будівлі та склади. Вибухають залишені російськими військовими боєприпаси. Ліквідація займання триває. Рятувальники показали наслідки обстрілів лісу армією ер еф.
З першого липня Україна переходить на європейський стандарт напруги у двісті тридцять вольт замість звичних двохсот двадцяти вольтів. Що це означає? Чи є ризики для споживачів? Та чи зміняться тарифи? Розбиралися колеги з каналу чотириста два.
Замість звичних двісті двадцять вольт тепер буде двісті тридцять. З першого липня в Україні почнуть діяти нові стандарти напруги в електромережі. Зміни передбачатимуть допустиму похибку плюс-мінус десять відсотків від двохсот тридцяти вольт. Таким чином Україна переймає європейські підходи до визначення параметрів якості електроживлення. Втім, за словами директора з управління активами Прикарпаття Обленерго Олега Сеника, перехід на нове номінальне значення напруги в мережі ніяк не вплине на побутових споживачів.
Принципово для споживачів наших нічого не зміниться. Е, міняється діапазон доступних напруг. От якщо зараз е, там до цієї зміни е, напруга могла бути номінальна плюс-мінус десять відсотків, тобто бралося двісті двадцять вольт, плюс-мінус десять, виходило, що від ста дев'яноста восьми до двохсот сорока двох це є нормальна напруга. То зараз буде точно так само, тільки відносно двісті тридцять. Тобто нормальна напруга зараз буде від двісті сім до двохсот п'ятдесяти трьох вольт.
Процес коригування може бути складним, кажуть енергетики, адже для досягнення стабільної напруги для всіх споживачів, як зазначено у постанові, необхідно буде здійснити ряд технічних робіт в енергетичній інфраструктурі області.
Нам треба буде порегулювати напругу, де вона була, там було там двісті вольт, нам треба буде зробити, щоб було двісті сім, двісті десять. Тобто ми використаємо свої засоби регулювання і піднімемо напругу так, щоб вона у всіх була в заданому діапазоні. Як правило, все вже давно е, воно відповідає і може бути. І трансформатори дозволяють, і наші існуючі трансформатори дозволяють видати таку напругу. Тобто ми не будемо, це у нас не пов'язано там з якоюсь заміною обладнання, заміною трансформаторів. Це будуть мінятися настройки в регулюванні напруги.
Попри нововведення, тарифи на електроенергію для населення залишаться незмінними. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Сила та натхнення. У Бучі понад півтори тисячі учасників з усіх куточків України змагалися у бальних танцях. Усіх вразив виступ Поліни Іщенко та Артема Мороза, військового, який втратив кінцівки і повернувся до повноцінного життя. Його танець на протезах став прикладом неймовірної витримки, гідності і внутрішньої сили.
Сьогоднішній е, танець – це дебют. Ми хотіли після такого складного номеру показати, що, незважаючи ні на що, життя має продовжуватись, про кохання, про прогулянку улюбленим містом. І нам би хотілося, щоб Артем своїм прикладом цю надію подарував іншим людям.
Коли я повернувся з протезування з Америки, я став відвідувати хлопців в шпиталях. І я зрозумів, що ця маленька ізюмінка танець зможе мотивувати хлопців в шпиталях На якісь звершення.
На цьому завершуємо UAmediaHub. Команда D один разом із медіа з різних міст тут готує для вас оперативні та достовірні новини. Дивіться та коментуйте нас на Ютубі та у соцмережах. Бережіть себе, своїх рідних та підтримуймо наше військо. На все добре, побачимось.